Шановне студентство, ви приїхали до нас з різних міст України, з різних країн, розмовляєте англійською, російською і, звичайно, українською мовою. Я хочу привітати вас з Міжнародним днем студента. Студенти – це друга половинка університету. Разом з викладачами, разом ми прагнемо одного – зробити з вас спеціалістів. Створимо всі умови, щоб ви мали можливість отримати вищу медичну освіту в найкращому варіанті. Я вас вітаю з Міжнародним днем студента і бажаю вам, звичайно, здоров'я, успіхів вашій нелегкій праці здобування знань. І хочу сказати кілька віршованих слів. Нехай в душі у вас весь час цвітуть віночки, і літнього дощу тече кришталь вода, кружляє рій снігів, блискучі всі дзвіночки, і Бог вам благодать дарує назавжди.
Кафедра іноземних мов вітає всіх студентів з святом, яке наближається. Бажаємо здоров'я, успіхів і маємо надію, що ви будете складати іноземну мову і латинську з першого разу, і тільки на 5. І бажаємо вам, щоб ви цього досягли. А щоб цього досягти, потрібно вчитися, вчитися і вчитися.
Є такий перефразований вислів, що колишніх студентів не буває. Усі академіки, членкори, професори, доценти, асистенти, аспіранти і магістранти були колись студентами. Їхня пам'ять чітко закарбувала на все життя тезу: у студента є два свята – День студента і кожен день. І тому 17 листопада святкують і зелені першокурсники, і сивочолі викладачі. Першокурсники засвоюють істину, що студент спочатку не розуміє, а потім звикає. А старшокурсники, підносячи у цей день склянки, згадують, що вміст цих склянок є їхнім ворогом. Але ж студенти ворогів не бояться. Але якщо говорити серйозно, то хочеться побажати у цей день колишнім студентам здоров'я, терпіння і незгасного студентського вогника в душі, а нинішнім студентам наполегливості у пізнанні науки. А ще пам'ятайте, друзі, Люди вчаться, коли вони вчать. Більшість людей стає шляхетними завдяки навчанню, а не природі. Всього найкращого вам!
Шановні друзі, від колективу кафедри біологічної та загальної хімії щиро вітаю вас з Днем студента. В усі часи, в усіх країнах студенти були, є і будуть самою прогресивною, самою креативною і самою патріотичною частиною нашого суспільства. Студентські роки є самим важливим періодом становлення гармонійної особистості. Як сказав Конфуцій, навчання без роздумів є марним, але роздуми без навчання є небезпечними. Як кафедра біохімії, щоб дотриматись цього балансу, ми вважаємо, що вам абсолютно необхідні такі речі, як вітаміни для науки, ендорфіни, щоб не було скуки, макроерги для роботи, гормони для турботи, а протеїни ДНК як основа на всі віка. Щиро вітаємо вас зі святом і бажаємо мирного неба і мрій, що обов'язково здійснюються.
Кафедра мікробіології вітає шановне студентство з Днем студента. Бажаю вам залишатися юними, радісними, відчувати радість від цього життя. Бажаємо вам, як студентам, гарних студентських років, тому що вони є дійсно незабутніми і дуже багатими на враження. І бажаємо вам мати гарних вчителів для того, щоб ви могли потім гідно тримати планку вінницьких випускників.
Вітаю всіх з Днем студента, так як студентство – це найбільш активний, найбільш прогресивний прошарок нашого суспільства. Бажаю міцного здоров'я, успіхів і активної життєвої позиції, так як від вас, від ваших вчинків залежить наше майбутнє.
Щиро вітаю наше студентство з Днем студента і вважаю, що самі хороші студенти, самі здібні студенти, самі толкові студенти і самі цілеспрямовані студенти, вони навчаються в Вінницькому медичному університеті. Чому? Думаю, що на медика навчатись йде студент, ну, йде бувший школяр, який він собі виплекав оцю професію в своїх думках. Так? І думаю, що це в основному такий, ну, Осмислений крок, коли студент вибирає собі цю професію. І ще якщо посчитати, як вона оплачується зараз в наші часи, то це дійсно студенти, які вірні цій своїй ідеї. Я з студентством працюю, ну, майже 50 років. Причому працюю в цьому університеті. І я маю можливість і завжди порівнюю студентів моїх років, коли я навчався, це були 50-ті роки, так? Це були повоєнні роки, це була така бідність багатьох студентів, і порівнюю з тим, що є зараз. В порівнянні з тими студентами, зараз нинішні студенти, вони більш розвинені, вони більш цілеспрямовані, так, і вони більш вимогливі до того, як вони отримують знання. Знаєте, от коли я йду на роботу, мені дуже приємно бачити оту велику кількість студентів, які йдуть на навчання. У нас дуже багато студентів. Ще мені чим подобається нинішнє студентство, що це, ну, у нас це збір талановитих людей. Ви подивіться, як розвинута самодіяльність. Ви подивіться тільки по нинішньому рокові, скільки було проведено таких заходів, де можна було бачити таланти студентів. Так, я маю на увазі, це і співаки, це і танцюристи, це і студенти-фотографи, це і студентки-вишивальниці. Так? І студенти все це розуміють. В університеті студент на першому місці. Все крутиться навколо студента. І все робиться заради студентів. І от хотілося б, щоб у кожного з наших студентів, щоб в житті, щоб була така людина, на яку б вони могли рівнятися, розумієте? А це і складно, це і може і не складно, тому що кожна людина, вона має якісь свої вроджені особливості, вроджені якості. Так? Так от цими якостями повинна бути доброта, щирість, відвертість, так, і бажання служити молодим людям.
Дорогі наші студенти, ідея створення студентського об'єднання зародилася ще наприкінці XVIII століття у Європі. Тоді в Женеві був скликаний перший міжнародний студентський конгрес. А найбільшого поштовх Об'єднання студентства отримала, на жаль, завдяки трагічним подіям в Чехословаччині в 1939 року, коли мирна демонстрація проти гітлерівської Германії студентів-викладачів була розстріляна. Це говорить про те, що студентство завжди було самою демократичною, волелюбною і прогресивною масою любого суспільства, любої держави. Я бажаю вам цей день відмітити своє свято весело, природньо, наповну, забуваючи про хвости, про заліки і про сесії. Побажати вам благополуччя в ваших сім'ях, побажати вам кохання і миру, миру, миру на нашій українській землі. Дякую.
В переддень Дня студента мені хотілося б привітати багатотисячний колектив, інтернаціональний колектив нашого університету, наших студентів з цим днем. Я рахую, що в нас дуже талановиті студенти, які мають бажання не тільки вчитися, але займатися і художньою самодіяльністю. У нас багато поетів, художників. В художній самодіяльності в нас приймають участь більше 600 студентів. До речі, всі вчаться на добре і відмінно. Так що наші студенти не тільки гарно вчаться, а вони живуть повноцінним студентським життям, роблять все для того, щоб покращити проживання в гуртожитку, слідять за порядком, дисципліною. Я дуже задоволений і хочу сказати, що за нашими студентами майбутнє нашої держави. Ми надіємося, що вони стануть прекрасними спеціалістами, патріотами своєї країни і будуть допомагати і слугувати здоров'ю і процвітання, здоров'ю народу України і процвітання нашої держави. Дякую.